І у їхньому житті вони всі мали велике життя, вони всі були і грішниками також. Але коли ми їх представляємо, ми, знаєте, не в тому суть. Це є образ зла. Він жив ціле своє життя, але воно згущено до образу. Юрій боровся зі злом. Це символ є.
Ну, ми так Дякую.
Дякую, дуже цікаво.
Хтось мені сказав щось про ваших полеглих особисто.
У мене, власне, загинув син, п'ятдесят два роки. Батько трьох дітей. Він вісім місяців воював. Він, він працював, машина, бронемашина, він був водієм бронемашини і, отримується, постійно копали окопи, все в нього. Вісім місяців вони воювали, визволили вони Миколаїв, визволили Херсон. І в нього відкрився сильний геморой, загубив дуже багато крові. Він сам собі там, низький гемоглобін був, він возила невістка і в Очаків, і в Миколаїв, і в Херсон, йому всі уколи, все він сам собі робив. І сталося так, що він уже знепритомнів, його відвезли в Миколаїв у лікарню, зробили там йому операцію, і через декілька днів він помирає. Військова частина добилася, дали всі характеристики, все, що дійсно, що він, дійсно він воював, дійсно він патріот, і він не, не ухилявся ніде. Так сталося, що стан здоров'я його.
Олексій його звати. Був дуже добрий син, любив життя, любив роботу, працював двадцять шість років, ну, в порту, в одній бригаді двадцять п'ять або двадцять чотири роки він був, його поважали люди. Що більше можу сказати, загинув та й все. І мені треба жити, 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 тому що є для кого, як то кажуть. Є три внуки, дуже добрі, хороші хлопчики. Ну і син у мене. Були сини обоє хороші. Це тяжко. От і в мене ось сидить коло мене людина. Вже три роки син у неї в полоні. Дуже хороша людина, я його знала. Дякуємо за вашого сина і ще й з великої букви сина.
Звільнився, зараз працює, родина має, родину має. А цей молодший, якщо я прошу вас помолитися за нього, Родіон його звати, Родіон.
Таке гарне ім'я.
І, і син гарний, і обидва сини нормальні, хороші. І невістка нормальна, і вну- онучки нормальні, хороші, всі працюють, всі розумово розвинені, інтелектуально розвинені. А цей молодший син, ну, такий пізній син, дуже такий і розумний, і ну, був поранений, внаслідок поранення потрапив в полон. Так би втік розвідка, вони ж нульовою позицією йдуть і тікають. Але був поранений він і його водій прислали, а потім живим через. І ще один лист був, е, справедливості заради, треба сказати, що наш омбудсмен, коли вони представники були ще в Курську, коли він був, обмінялися листами.
Був хлопчик також з Южного наш Мазуренко Костя.
Слухаючи історії ці, напевно, такого рідним ця рана, ну, десь воно хоча б трошки десь відчуваєш, яка це є біль. Ну, воно десь проходить час і воно не, воно не зменшується. Можливо, ти стаєш сильніший.
Основна ціль була одне – помолитися за наших е, полеглих, е, за тих, які пропали безвісті, за покалічених, ранених, виявити солідарність і запевнити про солідарність українців в Америці, українців поза межами України і також американців. Бо більшість американців мають дуже відкрите серце щодо України, і Україну, і українців підтримують. Але також дуже важливо для мене є набратися надії, бо українці своєю стійкістю, своєю, своєю життєвістю в час смертельної війни дуже надихають. І ці всі зустрічі, а я був в Харкові, в Полтаві, в Києві, сьогодні їду до Львова, всі ці зустрічі дають мені конкретні образи, наративи, перспективу для того, щоб американцям пояснювати, що тут відбувається. Бо треба інформувати, інформувати і інформувати. І ми стараємося молитися за Україну на кожній зустрічі. Кожного разу, як ми починаємо їзду в машині, десь їдемо, ми молимося за Україну, за полеглих, за бездомних, за вдів, сиріт, за журналістів, капеланів, медиків, за владу українську і світову, що вона мала мужність і мужність чинити Божу волю. Тобто молитися, інформувати і помагати.
Бо тут є епіцентр глобальних змін, тут є боротьба за людську гідність, за свободу і за демократію. І Божа правда тут має перемогти.
А от поїздивши по Україні, і от е, зараз ви були в Одесі взагалі, а от вас запросив хтось сюди, і як ви познайомилися?
Отже, мене запросив е, владика Михайло Бубній, український греко-католицький екзарх Одеси і південної частини України. України. Я був тут рік тому, на початку вересня, і з тою самою метою. За рік багато чого відбулося, дещо міняється, і це і цікаво бачити, як стійкість зберігається, помимо неймовірно болючих втрат, яких не можна ніяк применшувати, але місто Одеса росте, я бачу, знаєте, відбувалася будова, постали нові будинки, будинки, які були пошкоджені, ремонтуються. В Харкові я бачив, як просто буквально після пораження міський голова є на місці, відбувається, як сказати, очищення уламків і починається відбудова. Тобто я вражений тим, що помимо всього Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, як каже наш патріарх Святослав.
А от е, взагалі, от сьогоднішня зустріч, е, коли ви змогли помолитися, і також е, а, всі дружини та мати могли поставити от, е, вам питання, поділитися своїм горем, от е, що найчастіше звучало?
Звучить сама розповідь, це є одне, і це ми потребуємо ділитися своїм горем. Як ми ділимося, воно стає наполовину меншим. Як ми ділимося радістю, вона в два рази збільшується. Що мені було цікаво почути є, що тут присутні, а не всі є членами, прихожанами цієї церкви, а вони приходять на зустрічі родин полеглих. І ця солідарність є сильна і вражаюча. Переживають за форму меморіалізації, як буде виглядати цвинтар. І це я би дуже радив міській владі до цього ставитися надзвичайно уважно і делікатно, і творчо. Бо ці цвинтарі по цілій Україні будуть століттями промовляти про, про ту боротьбу за правду, яка зараз відбувається. Е, були різні розповіді життєві. Е, Але мене, мене надихає це, що люди не є розчаровані. Не кажуть, а, це не було варто жертви, чи треба нам, знаєте, втікати, чи треба, треба здаватися. Ані разу в жодному місті я цього не чув.
От е, взагалі, от ваше в місцях е, е, України, е, що там ви чули, що там відбувалося?
Ну, знаєте, Харків є там тридцять кілометрів від кордону, і е, там тривога за мої три дні в Харкові була шість-сім разів на день. Е, але в Одесі також бувають такі періоди, і на Одещині. Отже, е, я би сказав, що варто відмі-, відзначити, що є дуже великі подібності в досвіду. І що по цілій Україні е, ця стійкість все ж таки зберігається.
От е, навіть звучало тут таке питання, а, от чи бачать люди в С Ш А реальність того, що зараз відбувається тут, чи чують вони це?
Е, щоб ми зрозуміли це питання, нам варто собі поставити е, питання наступне. А чи ми знаємо, що відбувається в Судані, де зараз є найбільша гуманітарна криза в світі? Е, американці є доволі співчутливі люди. І про Україну вони знають, є один кома п'ять мільйонів українців, ми вже там є сто п'ятдесят років, ми стараємося пояснювати, говорити. Але так як кожна людина, яка має свої проблеми, не завжди вони пам'ятають проблеми когось іншого. І е, в двадцять другому році про Україну говорили так, як про ніяку іншу країну. І ніколи раніше так, такої інформації обширної, регулярної, е, збагаченої репортажами е, соціальних медій, такого не було, бо технології також такої не було. Е, інтенсивність цієї інформації вже не та. Але е, ці різні події, зустрічі там з Трампом і так далі, знову і знову привертають увагу.
Дуже позитивно, дуже емоційно, в позитивному плані. І таки, така людина, як е, я Борис називаю, Борис так цікавіше, цікава особистість, така надзвичайна особистість. Приділив нам увагу нашій групі підтримки, нашій громаді, помолився з нами за наших загиблих, полеглих героїв, воїнів, за тих, хто в полоні, за нас. Благословив нас. Дуже вдячні е, От, от, отцю Борису і нашим отцям, отцю Василю і отцю Петро, Петрові за такі зустрічі, які підтримують, які надихають на надію, на сподівання, на віру в нашу перемогу і повернення наших близьких. І з полону, хто в полоні, хто ще, хто воює, щоб живі вернулись. І за нашу перемогу, звичайно. За нашу перемогу, за мир. За мир в Україні і взагалі за мир. Війна – це, це дуже важко, це дуже погано, це нещастя. Це сльози матерів, дружин, це горе таке, яке матерів ос- осо- особливо, ну, це ні з чим не порівняти. Горе матерів ні з чим не порівняти. Ну, дякуємо нашій церкві греко-католицькій, що так про нас піклуються, не забувають нас, збирають нас. До, до речі, допомагають нам і гуманітарно, гуманітарною допомогою. Ну, дуже вдячні, звичайно, дуже вдячні.
От е, сьогодні ми мали можливість поділитися своїм горем, розказати про те, що у вас син в полоні. А от е, як от підтримка, і те, що от е, він буде доносити і надалі, що відбувається в Україні.
<clears throat> І мені було дуже цікаво, коли задали питання про те, як американці розуміють про війну. Він так досконало відповів. Ну, ми з, з масової інформації, з, з средства масової інформації ми читаємо, бачимо, але жива людина, коли е, говорить, це ж, ну, цікавіше. Це по-перше. По-друге, ну, звичайно, ми висказали свої, своє горе, ми поділились. Е, і дуже важливо, що нас чують, слухають і чують, співчувають. Ну, це дуже, дуже важливо. Ну, не всі розуміють до кінця. І правильно одна з нас сказала, що у родини, дружини, матерів, яких сини рідні не на фронті, вони співчувають, але вони до кінця не розуміють, що це таке, яке це горе, яка це біда на все життя, хто, хто втратив синів. Ну, отцю Борису, звичайно, велика вдячність за увагу, е, така особистість цікава дуже, така, такий обізнаний, дуже розвинений, сучасний. Е, цікава його історія особиста, про батьків він розповідав, трішки там про себе. Ну, цікаво. Ця, такі зустрічі вони не надихають, не дають так впасти, не дають так в своєму горі замикатись. Замикаєшся, але трошки розковуєшся, розкутішим таким стаєш, відкритим до світу.
Сьогодні у нас в гостях є митрополит Філадельфійський Української греко-католицької церкви владика Борис Ґудзяк.
Ось, його дуже багато знають як довголітнього ректора і фактично співзасновника Українського католицького університету у Львові. Ось, зараз владика Борис останніми тижнями був з душпастерськими візитами на сході України, в Харкові був, в Полтаві. Ось, і останніми днями прибув так само з візитом до Одеси. От, і в нашому екзархаті наш владика Михайло запросив владику Бориса, ніби, щоб ми тут разом зустрілися в нашому місті, Південному, спільнотою, нашою спільнотою матерів загиблих воїнів, матерів і дружин загиблих воїнів. Ось. І саме тому владика сьогодні, два, двоє, двоє єпископів, так, приїхали до нас е, в гості, щоб разом помолитися. Ми помолилися панахиду за загиблими воїнами. І зараз тут в просторі, в принципі, як зазвичай, у нас маємо таку просту зустріч при трапезі, де хто кожен собі може там задати питання владиці, поділитися якимось своїми переживаннями, чи болем, чи своєю історією. Ось. І мета цієї зустрічі насправді дуже проста і, і сильна. Бо з одного боку це присутність, молитва, от, так само люди, які мають потребу, щоб бути вислуханими, щоб бути почутими. Тобто це так само ми збираємося, як і зазвичай, щоб цих людей послухати, почути, послухати і разом з ними побути. Оце все підтримка, це вся, вся мета.
От е, ви робите такий простір підтримки, і от е, чи бачите, що воно допомагає людям?
Е, так, я думаю, що якщо запитати наших, наших матерів, то вони дуже радо про це розкажуть. Багато людей тут знаходять місце, де нарешті можуть бути зрозумі, де їх розуміють, так? Тобто, де їх ніхто не звинувачує в тому, що там їхні діти загинули, бо вони погані матері, бо вони їх не відкупили, чи ще щось там. Ось. Для інших це місце просто, де можна навіть нічого про себе не говорити, але відчуватися комфортно. Тому дуже багато, ну, більшості матерів, так, які приходять до нас, відчувають тут е, таке своє місце сили, скажімо, і за ці роки, що ми тут збираємося, ми вже стали такою потужною спільнотою, де вже один одного добре знаємо, сміємося, жартуємо один з одним. Це теж дуже велике насправді. Так. Цікаво, що бачите, наприклад, в храмі після панахиди владика Борис ділився своїми роздумами над тим, як взагалі нам сприймати смерть. Ну, бо тут ми молились панахиду та за померлих воїнів. Ось це символізм смерті в християнстві є дуже цікава річ. Зараз тут в просторі ми більше говоримо про конкретні історії людей. Є люди, які готові поділитися своєю історією. Так, в більшості ці історії наболілими, тому що Е, умовно, більшість матерів стикається з несправедливістю з боку держави чи закону, скажімо, де треба доводити, що син, який загинув, справді був військовим, що він справді воював і тому подібне. Тобто купа різних таких речей, з якими дуже багато людей стикається. Ось. І люди мають нагоду про це просто розповісти, поділитися, розказати. Ось. А з іншого боку, так само є можливість почути владику Бориса, тому що це людина, яка ну, дуже непересічна, скажімо, таких як він, е, насправді дуже мало серед українців, і мати з ним зустріч живу, мати з ним ось такий близький час контакту в плані, що ти просто можеш підійти, поговорити, зробити фотографію. Е, ну, це дуже важливо. Може бути так, що це, наприклад, перша, перший його візит і, можливо, останній, скажімо, більше такої нагоди не буде тут на місці з ним зустрітися. Тому ну, питають все, що хочуть, насправді. Так.
А от е, взагалі, як ви познайомилися з владикою Борисом?
Ну, познайомилися. Ми з ним <laughs> знайомі завжди побіжно, тому що є там тисячі священників, які там з єпископами вітаються і тому подібне. А, скажімо, ми особисто з ним ніколи не були знайомі, щоб він знав, хто я такий, так. Ось. А, але, скажімо, є певні зустрічі, коли ми десь час до часу бачимося і там відновлюємо, скажімо, пам'яті, що я тебе пам'ятаю, бо ти там звідти. Але так, щоб ми були знайомі, то, то ні.